Всім привіт! У нас чергова війна. У мене спроба номер 2 запису з камери. Так, по атакам. Це поле конюшини. Суперника залишається 6 атак, у нас 26. І більше 2000 різниця, тому тут поразка, дуже багато розбивів. Ось такі оборони вони мають. Є фафніри, хрейдмари, бабка, гурік. Ну, словом, важко було нашим. Тому просто зараз відвоюємо. Зараз я щось підберу. Першу ціль обрав бабку. Тут всі повільні. Сподіваюся на камінчик. А якщо ні, то можливо Оделію прикриємось. Вирішив Оделію взяти сюди, а зеленими буду брати газельку. Так, у нас є четвірка. Там червоненькі складуться. Давайте прокручувати. Так, сподівання не марні. Бабку ми камінчиком пробиваємо. Заряджаємо слизмера. Кого далі? Кого далі? Ну, в ідеалі Хрейдмар пробивати. Давайте зріжемо броню. Кому вона зріжеться? Відправимо в неї слизмера. Чудово, просто чудово. Слизмер за два рази забрав Хрейдмар. Так, магні. Магні. Магні поки притримаємо. Можна відправити сюди його. Сіндзяня. Зайве летить.
Так, він два рази не ультанув, це добре. Знімаємо його блок і підставляємо четвірочку, а вона ламається. Ну нічого. У нас є ще одна трійка в нього. Ну, тут поле хороше було, синеньке є. Фергус теж два рази ультує. Хоча краще б якийсь ударник. Давайте ось так. Все. Синзяня забрали. Залишається в нас справедливість. Думаю, потрібно забирати справедливість, а там з Вівікою вже ми якось впораємось. Чудово. Слизмер знову два рази ультує. Справедливість забираємо. Ну і тепер спокійно добиваємо Вівіку. Є, чудово. Наступна ціль ось така, Елканен по центру. Сартана, Шаал. <clears throat> Давайте пробувати. У нас є дві трієчки. <clears throat> Давайте їх отак через комбо зберемо. Так, є рей. Чудово, він докинув ману. <clears throat> Будемо бити. Будемо бити сюди. Так, ну і спробуємо забрати Азлара. Вообще прекрасно. Взагалі чудово. Так, тепер шукаємо далі камінчик. Можна трієчку синю шаала. Ось так. Тепер в порожнечу прокинемо. Можливо, щось доїде. Доїхав синенький.
Так. Підготуємо трієчку червоних. Давайте Мілену протиснемо. І ось так. Сартана буде ультувати, але я думаю, ми витримаємо. Щось червоненького немає. От нарешті доїжджає. Ходить Фергус. Рея ми втратили. Так, є Мар'янка. Шал зараз двічі буде ультувати, ні? Ну, звичайно. Пробуємо Сартану. Ось так. Трішки не вистачає Гардред. Ну, я думаю, що... Так, давайте, можливо, встигнемо ще Мілену зарядити. Втратили Гардред. Це вже погано. Давайте приберемо мільйона. І заодно Фергуса. Чудово. Залишається Шал. Потрібно червоненький знайти. Є трічка в порожнечу. Шал буде ходити. Але то не страшно. Давайте ось так. Так, ну приберемо зелені. Є червоненьке в порожнечу. Дозаряджаємо Мар'янку. Сподіваюсь, він нас не б'є, навіть якщо двічі буде ультувати. Мар'яну не повинен, в принципі. Так, Мар'яна вижила. Чудово. Друге є. Так, своїх зелененьких вирішив прилаштувати сюди. Тут одна з потужніших осталась оборон. Тут Клеопатра, неприємний хілер. Так, Магні в кутку, але нам головне зарядитися. Поїхали.
Два зелених камінчика на полі. Так, Уве заповільнений, тому давайте ось таке комбо в нього. Можна ось так. Ось так. Щось зелененький не хоче доїжджати. Ось Уве і вже й ультує. Так, газель він не вбив, давайте ось так спробуємо. Так, був розрахунок на цю четвірочку. Чудово. Так, Теті Шері ультує, тому ми ось так приберемо червоний кристал. Ми прикриті газелькою. Так, і будемо позбавлятися лікаря. Давайте ось так Груверта і, можливо, Магні не вчине супротив. Вчинив, а другий раз вчинив. Ну, добре. Ксандрела два рази ультанула, вже непогано. Ну тут все, тут вже закінчуємо. Тут швидко. Спочатку поляна була, здавалось би, погана, але ми знайшли зелений камінчик, тому тут все. Я думаю, що навіть лікування це їм не допоможе. Ну, я ще помітив, що в цьому режимі давненько його вже не було, цього поля конюшини. Дуже часто вже стало спрацьовувати це по дві ульти. От, дуже часто. Набагато частіше, ніж раніше. Так, добре, зараз щось далі підберемо. Такою збірочкою вирішив сходити на Мортвич. Тут ще є два мегаміньйона, тому жовтенькі сюди ідеально заходять.
Ну, тут чудово. Не будемо відмовлятися від кристала. Так, трієчкою доб'ємо і. Так. Кого далі? Давайте пройдемось Ені. В кожному бою спрацьовує. Так, ну і Мелоді Юс. Вона накладає щити. Дивіться, два героя і два рази підряд спрацьовує по дві ульти. Ну все. Да. Тепер розумію, чому в суперника одні шоти були. Вирішив сходити сюди, взяти своїх фіолетових. Давайте пробувати. Так, ну і камінчик сьогодні чудовий просто. Давайте ось так в шала четвірочку. Ось так зберемо трійку. І ось так зберемо трієчку. Так, давайте ставимо міньйончики. Ось так. Просто чудово. Відправимо паразита. А, не відправимо. А ні. Якраз чудово. І ось так зробимо трієчку синю. Так, доїжджає в нас трієчка фіолетових. Чудово. Так, Ротбар когось зараз. Ха-ха, паразити зробили свою справу, він промахнувся. Ну і чудово. Включаємо розгін. Так, це мінус Людвіг буде. Але він свою справу вже зробив.
Знову мімо. Ну і чудово. Промахи це чудово. Давайте в пепербит. Супер. Прикриваємось. Ну, давайте сюди в крома цього. Дивіться, раз за разом спрацьовує. Ну це взагалі. Можливо, хто знає, які шанси спрацювання, відсотки цього. Пишіть в коментарях. Цікаво подивитися. Ну, з цієї війни здається, що 80% шанс спрацювання. Так, забираємо Роберта. Знову два рази. Чудово. <clears throat> Тут теж впорались. Так, зараз я подивлюсь, що там залишилось.
Так, остання атака. На полі
Залишились несильні такі цілі. Ну, на вигляд не сильні. Ну і в мене шоста залишилась така збірочка. Давайте пробувати. Теж не дуже потужна. Так, червоних поки не видно. Давайте ось так зеленої трійки розпочнемо. Ось так. Цю трієчку складемо. У нас буде друга трієчка. Так, це вже погано. О, чудово. Те, що вона ухилилась, то чудово. Так, Вайшалі. Давайте в нього трієчку відправимо. Клай їх полікує два рази. Добре, що не вовер лікує. Так, давайте в шимера.
Два рази, але не вистачає. Давайте ось так. Зараз дозарядимо Спарклайта з Норманом. Можливо, ми Шимера дозаберемо. Так, Норман мінус. Трішки не вистачає Шимеру. Так, добре, що раз. Сподіваюсь, заберемо міньйона. Так. В кого? Вайшалі. Так. Скільки там тебе здоров'я? 2200, ну це багато. І стоїть відображення. Він б'є. А, він не б'є. Тому давайте в Бойранта і дозарядимо Дейлі Вейлі. Так, ось так. Так, Вайшалі втратили. Я думаю, тут Мар'янка повинна впоратись. Тим паче в нас. А, я забув, що це ж він ультує. Скільки там ходів? Два ходи. Коли я використовую навичку особливо. Ну добре, то тоді почекаємо. Тепер включаємо. Дозаряджаємо Мар'янку. <clears throat> Заберемо Клайга. Так, ну він вже сам нам нічого не зробить. Зараз просто будемо перечікувати, щоб нам не проходила шкода та й все. Пішла додаткова шкода. Скільки там ходів? Три ходи. Давайте раз. Два. Можна фіолет три. Тепер б'ємо.
Чудово. Так, ну що ж. Зробили ми 6 із 6. У них 6 атак, у нас 11. Ну, трішки нам не вистачило. На жаль. На жаль, це поразка. Набрали ми 581. 6 шотів. Якось так. Добре, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд і нехай щастить.